Всім привіт з берегів осінньої, чарівної, такої вже прохолодної Десни. Сьогодні виїхав далеко від міста, посередині десь між Києвом та Черніговом. Задача на сьогодні знайти хижака. Таке майже випадкове місце, знайдене по Google картам. Тут є і повороти, і кручі, і корчі, і ями, міляки. Тому, як на мене, місце ідеально підходить для стоянки хижака. Вірніше, я впевнений, що він тут є. Лише питання, чи буде в нього сьогодні апетит. Приїхав я ще затемно, щоб зайняти місце, бо місце таке достатньо перспективне, як і по хижаку, так і по білій рибі. Тобто тут можуть стояти, ловити якогось ляща. Значить, в планах на сьогодні риболовля буде здійснюватись плюс-мінус на одній локації. Тут прям з кручі є де половити. Хочу її обходити туди-сюди, туди-сюди, різними приманочками. Згодом покажу, що там у мене по приманкам сьогодні. Е, зараз, зараз глянемо сьома п'ятнадцять. І от, в принципі, якщо до дев'ятої тут потусить і за рибку не вдасться зачепитись, то десь переїду, пошукаю місцеві калюжі зі щуками біля Десни. Е, поближ, блешнею половимо, поганяємо якусь зубату. В принципі, погода зараз така на щуку, ще тим паче передають якраз на дев'яту годину дощик. Тому, як то кажуть, сьогодні все в моїх руках. День не такий вже великий, але щось, я гадаю, десь піймаємо. Так, поки в мене обрив, покажу заодно вам, що на що я ловлю сьогодні. Е, значить, нуль тридцять три повідець тоненький, довгенький на судака. нуль тридцять три, здається, да? А ні, нуль тридцять п'ять. Е, кому цікаво, я отак зав'язую петля в петлю на вертлюжок. Особливо тонкі, я стараюсь так і в'язати. Не знаю чому, ну просто так хочеться. Значить, по приманочках у мене такий сьогодні набір з чотирьох кольорів. Тут є дещо різні приманки. Є ось такі віброхвости, є такі. Це в кольорі лох.
А, ось такі кислотного кольору є і твістери, теж віброхвостики. Ну, коротше, смисл в тому, що чотири кольори, чотири відтінки, я їх вже покатав, тут уже хвилин двадцять чи двадцять п'ять я. Силікон, напевно, все, а от ось тут у мене є трошки мандулон. Мандулки є, поролошки, зараз покатаю їх, в принципі, тут більш-менш можна ловити. Ось уже є заряджена така от біло-червона. У мене завжди по щуці вона гарно виступає. І, в принципі, от на цьому місці хвилинок іще п'ять сім, дві мандулки кину. І буду далі рухатись по круче. Цікаве місце, на одному, на одній точці зациклюватись не дуже хочеться, хоча планував взагалі тут постояти п'ятнадцять хвилин, стою вже може півгодини, обловлюю цю акваторію. Отам в тій забоці на тому міляку вже виходить б'є щука. Тут крутить, грався трошки жерех невеликий. Прям, ну, такі екземплярчики непогані. По судаку, по джигу, коротше, у мене поки що тихо, і один обрив. І тут, коротше, так під цим берегом, як би не хотілося мені підводити під кручу, е- не можна ловити, тут багато обривів. Там відчувається гарне тверде піщане дно, гарний свал є. І оцей свал, він іде отак, мені хоч, хочеться вірити в те, що він іде отуди, аж до того острова. Коротше, я цю акваторію хочу обловити, десь на тому свалі має стояти хижак. Силікон мовчить, буду підбирати, коротше, перейду десь на ту кручу стану, попідбираю, тоді там ще містечко є біля людей. Рибаки трошки по бокам є, ловлять. Побачимо, що в мене, що в людей буде. В принципі, вихід судака, якщо він тут є, він може бути там і о восьмій, і о дев'ятій годині. От що плюс мандули, вона взагалі летить класно, не вкладаючись в закид. Я цим спінінгом докидаю. До речі, це Major Craft, вудлище Сієна, в тесті десять сорок два, в зрості два сорок чотири. Такий восьмифутовий, восьмифутова робоча конячка. Вже розловив нещодавно, у мене було гарне відео, де я спіймав такого трофейного судака на шість кілограмів. Хто ще не бачив, рекомендую подивитись, посилання буде отут зверху. І мені під тим відео питають, як ви кидаєте так далеко, аж під той берег.
Яка там ширина Десни і тому подібне. Та просто ось тут ширина ще більша, так як на мене метрів ну, сто. І практично під той берег я кидаю. Ну, це в першу чергу хороша така е, колаборація спінінга, спінінга, котушки і шнура. Тобто, якщо хочеш кидати далеко, на Десні зачасту так і потрібно, якщо з берега ловити. Потрібно довше, довге удилище, от Сієна два сорок чотири, це, чесно, і замало. В принципі, було б два шістдесят, я б кидав би взагалі би туди в кущі. Е, від два сорок чотири, ну, два шістдесят таких вудлищ дуже-дуже мало. От аби Сієна така була в такому розмірі, її би ціни взагалі б не було. От. Тому тонкий гарний шнур, от у мене один і два стоїть. Як для джига на Десні, в принципі, це така золота середина, є ставлять і більше, є ставлять значно і менше. Але я ловлю саме один і два, це теж Major Craft, он мультиколор, он викидує шпулю, бачите, чотирьохтисячка у мене викидує гарно. Значить, потрібно гарний шнур в гарній намотці, прямо під вінець. І бажано, ух, там щука по тим берегом, блін, валить і валить. І бажано гарну шпулю. От у мене чотирьохтисячка, в принципі, можна п'ятитисячками кидати. На Десні з берега не бачу в цьому нічого такого поганого, зазорного. Да. Трішки важче в руку, хто там, блін, дуже упирається в оці всі діла з комфортом риболовлі, то, звісно, це перебор буде. Але на мене я б це зараз би п'ятитисячкою би махав би, мені пофіг би було. Особливо, якщо треба кидати ще там сорок граміків. Сьогодні я ловлю тридцять потолок по вагам, тридцять плюс, ну там чотирьохграмові приманки. Але якщо потрібно в певних місцях кидати сорок плюс чотири-п'ять дюймів, то чому б і ні? П'ятитисячна катушка, гарне вудлище, два шістдесят і вперед на Десну за судаками. Так, ну я думаю, це місце сповна обловив. Зміщусь вліво і буду там уже ловити. Дуже круте місце, але дуже великий схил. Так би хотілося цю акваторію, той участок з міляком, вхід в яму там так крутить. Да і тут класно. Ну, спуститись тут нереально. Метрів два-три так, можна і вбитися. Ну, десь ось тут є спуск. По ньому спуститись, чи навіть ось це. О!
Оп-оп-оп-оп-оп. Опа, і от тут можна стати і покидати. Не знаю, як цей корч мені буде. А, тут обратка йде. Ну тут обривів буде значно більше. Щука, щука там ганяє. Ну, щуку не особливо хочеться, хіба що якусь трофейну тут спробувати підловити. Так, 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 так. Бачите, кидати не зовсім зручно. Ну нічого, зараз буде якось виходить із situation.
Так, ну що, дві години джига активного взагалі ніякого результату не принесли. Починає трошки так накрапати, затягувати такою димкою, не димкою, я не знаю, якимось туманом. Дуже вологе повітря. І, в принципі, ніякого активності хижака, ні щуки, ні судака, повний нуль. Хоча жерех трохи гуляв. Тому перший блок я на цьому закрию. Джиг відкладемо в сторону, переїду десь, пошукаю якісь калюжі, якісь канави, якісь забоки Десни, поруч є, по Google картам бачив, поїду. А поки організую собі смачний сніданок, такий риболовний, легкий, і будемо рухатись далі. А приготувати сьогодні я хочу простецький такий хот-дог рибацький. Значить, для цього мені потрібні просто-напросто е, сосиски для хот-догу, булочки для хот-догу, ну і по смаку різні сирочки, різні е, кетчупи, гірчички, ну і морковочка по-корейськи. Буду готувати зараз на вуглях. Дуже швидко, просто до сито.
Я частенько готую на риболовлі, не знаю, чому я це не включаю у випуски. Але якщо я виїжджаю на риболовлю хоча б на півдня, то я обов'язково собі щось готую, ну або з дому, або зачасту готую все-таки на місці. Тому сьогодні деякі свої секрети буду розказувати і показувати. Так, я гадаю, що я увалю два хот-доги спокійно. Тому беремо так дві ковбаски. Так, закриваємо їх. Опа. Чекаємо, там вогнище перегорить трохи. Вуглі це дуже голосно сказано. Мені достатньо, щоб просто там розігрілось, просто розігріти сосиску, підкоптити трошки її краї, да булку підігріти.
Так, і отак обережно розвертаємо. Якщо, в принципі, вона розламується на дві частини, то, в принципі, нічого страшного, так ще смачніше буде, повірте мені. Більше всього запхати можна, а запихати можна реально все, що у вас є в холодильнику. І помідори, і огірки свіжі, і огірки квашені, солені, гриби, сало, бекон. Коротше, все, що вдома є в холодильнику, то захватуєте на рибалку і туди мішаєте. Цю всю красу тепер зібрати, бачите, порозпадались. Ну, це якість булочки така. Ось так ми робимо. Так. Але це не критично. Трішки мазюкаємо це все діло кетчупом, там гірчичкою. Ось так от. Чикс. Викладаємо сосисочку сюди. Ось так. Тепер сюди ж сирочок. Ні, не так. Морковки добавлю. Прямо так ручками не соромлячись. Так. Тепер сирочок. Джиг. Так, тепер і повторюємо цю ж процедуру з другим. Так. Сміття обов'язково не викидаємо, не розкидаємо. Тут у мене вже чайочок закипає, водичка під чайочок. І найголовніший штрих в цій, всій, всій справі — це поплавити сирок ось так гарненько його. Ось так от.
Ну що, рибацюги, отака от смакота в мене вийшла. Буквально ну, десять хвилин роботи і хот-доги, ліниві хот-доги рибацькі готові. Я зараз буду їх пробувати, тому беріть щось смачненьке і їжте разом зі мною. Бистрий перекус і летим далі шукати рибу. Її я сьогодні знайду за будь-яку ціну. Ще цілий день попереду, тому переїду, хоч пів області переїду, але щось та знайду. Ммм. Кайфи. Просто кайфи. Смачного.
Так, знайшов якусь калюжу. Да не калюжа, гарне озеро. В дубах таких прикольних. Не знаю, чи є там місця, правда, може тут з човна треба було. Де якісь наче є. Не знаю, яка тут риба, що тут, чесно. Знайшов по Google картам. Ну, зараз візьмемо спінінг. Полізу, може десь якісь місця знайду, чи сам проламаю. Є й заброди, в принципі. Але думаю, що заброди дуже парить буде. Зараз недостатньо тепло на вулиці. Ну, є наче спуск ось до води. Якесь містечко та є. Так, народ, хватаю тоді спінінг, буду пробувати. В принципі, е, мені в цьому сезоні, саме в осінньому, завжди щастило, коли я упирався до останнього, шукав щось, переходив на якісь нові місця. Бо в цьому році погано працюють перевірені минулорічні, позаминулорічні місця. Тому такий експеримент у мене. Хватаю спінінг, да й погнали.
Так, швиденько монтуюсь. Значить, е, переходжу я на лайтовий комплект. Це у мене тут якраз, щоб ви розуміли, два вудлища Major Craft, Сієни. Один важкий, яким ловив на Десні, а інший лайтовий. В тесті десять п'ятнадцять. В тесті чотири п'ятнадцять, боже, вже цифри путаю. Значить, буду ловити на легкі блешні, на силікон по можливості. Ну, коротше, буду підбирати. Тут ставлю Daiwa Fuego дві з половиною тисячі зі нуль вісім шнуром по Японії. Так. І що саме цікаве, хотів похвастатись, показати новим придбанням таким узяв, коротше, на барахолці на риболовний. Е, це чат такий в телеграм-каналі, де там десятки тисяч рибаків щось продають. І вихватив таку штуку, я її, в принципі, бачив на тему, просто не хотів довго чекати. А в Україні фактично та ж ціна, ось такий от органайзер вийшов. Буду його чіпляти зараз на себе, примірятись. Тут вкинув коробку. Коротше, все, що треба для пішохідної рибалки, так, з невеликим комплектом. Вміщається чудово в цю коробку, тому залишу посилання в описі до відео. Заходьте, дивіться, там, до речі, всякої цікавої штуки. Не тільки це я там купив, ще там блешні мені їдуть. Тому дуже раджу. Зараз цю штуку хочу приміряти, ну вже дуже подобається. Я думав, вона буде набагато менша. Ну, клас, просто клас. Опа. Чи назад, чи вперед. Ну, прикольно, мені подобається це так. Ледь не одне з найнормальніших моїх, так сказати, покупок в цьому сезоні. Ну і знову ж таки тут обвіси всі ці є, з мене трішки ці вже зламалися, але тим не менш ось висять.
Непогано. Так, ну що, хватаю спінінг і погнав.
Клас, яка краса. Офігеть. Візьму коробочку зараз швидесенько і покажу вам. Одна коробочка і асорті з приманок. Тут у мене два види силікону. Один саме такий працюючий в цьому сезоні, це колір лох, різні варіації. Звісно, релакс копито в різних кольорах, на різних вагах. Тут у мене два атоми десятиграмові, тут уже блешні поменше. І тут оберталки, які в цьому році просто розривали у мене по щуці, по окуню попередній риболовлі. Саме тому почну з неї. Вже не по сезону, звісно, у жовтні на оберталки ловити, але вони працювали. Тільки поставив силікошку і <laughs> перший щукою довалив. Камеру тільки виключив, не знаю чому. Прям на падінні ввалила. І в шахту. Ну що, будь ласка, ось така перша півкілушка. Е, тільки поставив нову, зняв залізо і поставив е, силікон, відразу відбулося клювання. Шкода не на камеру, але з іншої сторони це не така вже й трофейна риба. Я впевнений, тут є більше, тому будемо далі опиратись і далі комбінувати прикормки, шукати її. Тут має бути вона, в мене чуйка.
Так, витягнув. Обережно пливе. А ну, що мілячок покаже. Ой, не догнала, не догнала, а ну. Блін, траву зацепив. Ударила така, поцілувала оберталку і відволіклась на малюк, який стояв поруч. Блін. Ну, щука максимально неактивна. А ну, добере чи ні? Там ота палка така незручна.
Так, народ, <laughs> друга година дня, і я вже здався, не буду вже упиратись, стільки наїздив, стільки находився, намагався знайти ту щуку там. Ну, коротше, сьогодні от рибалка, як вона є. Не трофейна, не результативна. Ну, як зачасту у нас рибаків буває. Тому просто гарно провів час, провів його з вами, смачно поїв на березі, все вам показав. Е, не знаю взагалі, чи вийде це відео, по тій простій причині, що Чернігів у нас котрий день під обстрілами, е, без електрики, без світла, без інтернету. Тому, ну, не знаю, якщо це відео вийде, то ви хоч побачите, що я <laughs> жив здоровий, зі мною все добре. І дякую за вашу підтримку, дякую, що ви дивитесь навіть такі відео, не зовсім результативні. Тому підписуйтесь і до зустрічі на наступних риболовлях.